Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні у нас нова тема віднімання натуральних чисел. І у нас на цю тему є така задачка про що? Про бурячки, так?
Так.
Так, про бурячки.
Наші солодкі.
Так, солодкі і червоні бурячки.
З яких?
Добре, задача така. Петро, Василь і Микола здали на завод цукрові буряки. Петро здав 56 центнерів буряків, що на 18 центнерів більше, ніж Василь. Разом вони здали на 28 центнерів буряків більше, ніж Микола. Скільки всього центнерів цукрових буряків вони здали? Ми прочитали задачу, і ми, напевно, нічого не поняли, так?
Так.
Так. Давай будемо нашу задачу розкладати на маленькі частинки, так?
Так.
Добре, що ми знаємо? Давай скажемо, скільки у нас в цій задачі героїв.
У нас є Петро, в нас є Василь, в нас є Микола.
У нас є три герої – Петро, Василь і Микола. Так? От зараз ми їх і запишемо. Петро, Василь і Микола.
Василь і Микола.
Що ми знаємо про Петро?
То що в нього він здав 56 центнерів буряків.
Ми знаємо про Петро, що він здав 56 центнерів буряків, так?
Так.
Далі, що ми знаємо?
Ми знаємо, що Василь здав на 18 центнерів.
Ми знаємо, що 56 центнерів буряків – це на 18 центнерів більше, ніж Василь, так?
Так.
Ніж здав Василь. Тобто, виходить, що? Що Петро здав більше буряків, ніж Василь, чи ні?
Це виходить так, що Василь зібрав, здав, менше, а Петро здав на 18 більше.
Здав. Менше, так. Правильно. Тоді, щоб знайти, скільки здав Василь, що нам треба зробити?
56 мінус 18.
Так, нам треба 56, тому що Петро здав більше, ніж Василь. Значить, Василь здав менше. Правильно?
Так.
Тому нам треба дізнатися, скільки здав Василь, а це 56 центнерів мінус 18 центнерів. Де в нас тут це є? Зараз ми це напишемо.
Це буде 38.
Так, це буде 38 центнерів. Добре. Далі йдемо.
А
Далі читаю разом.
разом вони здали на 28 центнерів буряків більше, ніж Микола.
Добре. Отут є таке ключове слово разом. Вони разом здали, вони разом. Так? Що це мається на увазі?
Ну, Петро і Василь здали разом ці буряки.
Разом. Ні, здали разом, так? А ми знаємо, ми вже порахували, скільки вони разом здали, чи ні?
Ні.
Ні. То що нам треба зробити, щоб дізнатися, скільки Петро і Василь здали буряків разом, так?
Так. Ми знаємо, що Петро здав 56 центнерів, а Василь 38 центнерів.
Так, так, так. Щоб дізнатись нам, щоб дізнатись нам разом, що нам треба зробити?
56 плюс 38.
Да, разом це ми додаємо, так? 56 плюс 38, 56 центнерів, які Петро здав, плюс 38 центнерів, які здав.
Який здав Василь?
Так, от ми це зараз зробимо. І у нас вийшло 94 центнери.
4.
Так, ми, тобто, вже знаємо, що Петро і Василь разом здали 94 центнери. І це на 28 центнерів буряків більше, ніж Микола. Що це мається на увазі?
Ну, коли вони разом, то це на 28 центнерів буряків більше, ніж ми.
Ну, ніж Микола. Тобто, що Микола?
Ну, це означає, що вони здали на 28 разом центнерів більше, а Микола менше.
Менше, та, Микола менше. То що нам треба зробити?
Нам треба 94 мінус 28.
Нам треба 94 центнери, ті, що здали Петро і Василь разом, відняти 28 центнерів. І що ми дізнаємося?
Буде 66 центнерів.
Добре, а що ми дізнаємося? Що таке 66 центнерів?
Ну, це здав Микола.
Це здав Микола. Так. Тепер дивіться, наші герої Петро, Василь і Микола. Тепер ми знаємо, скільки центнерів здав кожен з них, так?
Так.
Петро 56, Василь 38 і Микола 66 центнерів, так?
Так.
І останнє питання задачі. Скільки всього центнерів цукрових буряків вони здали? Що ми маємо зробити?
Ну, якщо разом, ну, треба дізнатися, скільки вони раз, ну, всі.
Разом, всі разом. Тобто, що треба зробити?
Плюс
Плюс що? Кажи мені.
56 центнерів у Петра, 38 центнерів у Василя і 66 центнерів у Миколи.
Так. Так, тобто це все треба додати.
Плюсувати.
Це все треба додати. Заберемо тоді цей. І спробуємо додати всіх трьох. І у нас 56, 38 і 66 центнерів у нас буде 160 центнерів. Тобто разом Петро, Василь зібрали, не зібрали, вони здали на завод 160 центнерів цукрових буряків, так?
Василь і Микола 160 центнерів. Так.
Ми задачу зробили вірно. Якщо вона вам сподобалась і сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
Ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
З вами була Анастасія, Лізочка. Всім па-па-па-па, гарного дня!
Па-па!
Па-па-па-па!